Цьому пану, який сьогодні багато донатив, і всім решта, хто сьогодні донатив, тому що сьогодні є дуже велике свято, сьогодні День Конституції України. І двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було прийнято не просто якийсь закон, не просто якусь книжечку склали. Це є верховенство права, це основа, це база, це те, що нас ідентифікує як окрема нація, як окрема країна, незалежна, незалежна країна. Е, на жаль, Конституція проходить зараз велике випробування війною. Від дві тисячі чотирнадцятого року те, що там написано, воно порушується, е, Кацапом. Е, в Кацапа є теж своя умовна конституція, та, в якій вказано, що наші деякі області туди входять, але це все дуже тимчасово. Ем, я, як ветеран російсько-української війни, знаю зсередини, що таке фронт, що таке війна. Е, зараз працюю в іншому руслі, допомагаю ветеранам як, е, психолог, тому що маю таку додаткову освіту. І всіма можливими силами роблю щось від себе, що можу в тилу. І тому дуже дякую тим, хто сьогодні долучився, не просто тим, що прийшов, а ще там придбав щось. Дякую цим людям, які організували це свято, хто задонатив, тому що без війська зараз ми не вистоїмо. Без війська наша Конституція зараз не буде мати жодного, ну, на жаль, підкріплення. Тому ми повинні воювати на всіх можливих, е, не фронтах, не люблю, коли кажуть фронти, але на всіх можливих етапах, на всіх можливих шляхах. В тому числі ми маємо доказувати те, що наша Конституція, вона має право за те, що вона має цінність. Хочу нагадати, що десята стаття Конституції України говорить про те, що українська мова є державною. І є